Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Під час огляду машини на Кримському мосту пролунав вибух, міст заблоковано. За даними очевидців, дві машини рухнули у воду, пошкоджено автомобільний проліт. В мережі з'являються відповідні фото та відео, а також скріни червоних перепусток. В Криму паніка почалася ще із ранкової тамані. В будь-якому випадку повністю ізолювати Кримський півострів без розриву морського сполучення неможливо з точки зору географічних особливостей. Перед Україною стоїть задача не тільки знищити Кримський міст, а й створити для окупанта морську блокаду. Таку думку в ефірі інформаційного телемарафону висловив військовий експерт Олександр Мусієнко. Він зазначив, що повністю ізолювати Кримський півострів без розриву морського сполучення неможливо з точки зору географічних особливостей. Кримський міст виконує колосальну функцію і задачу по переміщенню техніки, зброї, амуніції, всього, що необхідно для утримання контингенту окупанта на півострові, але все ж таки, поки буде морське сполучення з Новоросійськом, Росія матиме змогу в менших обсягах, ніж вони це можуть робити через міст, але щось для підтримки Севастополя перекидати. Через те перед нами стоїть задача не тільки знищити Кримський міст, його пошкодити і зробити непридатним для використання, а й створити щось на кшталт загроз морської блокади або ж знищення тих конвоїв, які Росія потенційно може переміщувати до Криму, коли він може бути в облозі, вважає Мусієнко. Експерт підкреслив, що ця задача є досить серйозна, тому що для цього Україні потрібні спроможності і потужності. За його словами, якраз надводні дрони можуть бути нашою перевагою і вони потенційно зможуть топити російські кораблі. Натомість, як зазначив Мусієнко, Росія для ударів по Україні застосовує ракети, які були виготовлені восени минулого року або взимку, тобто практично з конвеєра. Те, що виробляється, воно протягом місяця чи двох-трьох одразу застосовувалося для обстрілів. Очевидно, що на сьогодні виробництво ракет в Росії складає від двадцяти до сорока, то ми можемо побачити, що десь приблизно такою кількістю ракет вони завдавали удари по Україні, зауважив експерт. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.